Слава Україні! Слава нації! Шановні українці та українки, дорогі побратими та посестри, шановні соратники! Пропоную вам дуже серйозну психоінформаційну технологію, яка називається «Щоденна всесвітня медитація молитва за нашу Україну», котра була успішно опробована під час Помаранчевої революції, а потім на Євромайдані. У дві тисячі четвертому році була надрукована у багатьох часописах, зокрема «Українське слово», «Донеччина», «Нове життя», «Студентська орбіта». Текст цієї молитви та медитації прийшов до мене у вісні приблизно у серпні дві тисячі четвертого року, у день святкування Всесвітнього дня корінних народів світу. Вільна, щаслива та потужна Русь Україна – це головна заповітна мрія багатьох мільйонів русичів, українців, які протягом тисячоліть мужньо виборювали свободу, велич і щастя нашої батьківщини, жертвуючи своїм життям чи волею. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми всі стали свідками і безпосередніми учасниками завершальної стадії цієї довготривалої боротьби, оголошення державної незалежності, цього сенсаційного і неминучого дня. Та разом з цим, щороку дедалі більше мене та багатьох українців наповнювала і досі наповнює тривога і почуття великої стурбованості і розпачу. Стає моторошно від, від прогнозів майбутнього, розчинення та зникнення нашого славного народу. Невже ми цього заслуговуємо? Такої ганьби ще в історії людства не було. Нас, корінних жителів своєї Богом даної землі, внутрішні окупанти впродовж тридцяти двох років поспіль методично позбавляють своєї законної національної самобутності. Потужною силою держави перетворюють на зросійщених мутантів і дебілів без роду і честі. Насувається велика національна катастрофа. Панує тотальна корупція, бандитизм, ницість, патріотизм, занепад, бідність та свавілля. Навіть якщо завтра ми отримаємо перемогу над чингізоїдною кацапською ордою, то післязавтра все так залишиться, як було до війни, до широкомасштабного вторгнення. При владі залишаться корумповані банди олігархів, бандитів, казнокрадів по всій Україні, починаючи з Закарпатської області і до Луганської, і Донецької. Згадаймо хоча б нещодавню історію. З першого липня дві тисячі двадцять першого року розпочата приватизація сільськогосподарських земель, коли, котрі були останнім скарбом нашого українського народу, житницею, життєдайною криницею духовності та життя.
І цей акт вилучення рідної, нашої, своєї материнської, Богом даної землі вороги держави і суспільства прикрили легким серпанком законності та доцільності. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося широкомасштабне вторгнення чингізоїдної кацапської орди, котре багато хто з нас передбачав ще починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вони хочуть нас повністю знищити. Вони називають це денацифікація. Тотально все спалити та зруйнувати. Їм потрібна тільки територія. І це вони роблять відкрито, на очах усього людства, яке нам не допомагає як так, так, як треба. І дивляться на цей геноцид і не вживають радикальних заходів. На жаль, цей смертоносний, важкий історичний час, зазомбований впродовж століть наш народ обрав із сорока чотирьох кандидатів на посаду президента найнекомпетентнішого, найчужи-, найчужого, найганебнішого претендента, що посилило фатальні тенденції. Це посилило і позиції зовнішніх внутрішніх ворогів, ослабило наш потенціал та обороноздатність. Таким чином, досі продовжується занепад, порушення прав людини, відсутня пропаганда, контрпропаганда. Народу не пояснюється про священний обов'язок захищати вітчизну. Людей ловлять як звірів та відправляють на фронт. Без прецедентів порушення прав людини. Чужинська влада боїться патріотизму козацького народу, бо не хоче втрачати владу, втрачати можливість красти і грабувати. Ступінь національного та соціального гніту дають право говорити про брутальні порушення прав людини, про створення апартеїду та дискримінації щодо українців. Якщо колись в Південно-Африканській Республіці був расизм, апартеїд і дискримінація за расовою ознакою, то в нас апартеїд та дискримінація за національною ознакою, за мовною. Українців досі принижують, ніде в вищих ешелонах влади нема українців. Національна ідея відродження демократії та щастя затоптана ворогами нашого народу в багнюку. Створюється ганебна ситуація, якої ще не було в історії людства. Народ виборов свою незалежність і вмер від нового внутрішнього ворога, яким є чужинський, паразитичний, псевдоукраїнський владний режим, якого створили кримінальні комуно-комсомоло-чекістські діячі, які фактично залишилися при владі, або їхні діти, або їхні внуки. І все залишилося без змін, без реформування, без люстрації. Залишилася фактично Українська Радянська Соціалістична Республіка в якості зоозаповідника колишнього Радянського Союзу.
І колишня митрополія Російської Федерації каже, що України як такої незалежної держави нема, вона де-факто відсутня, заперечують нашу, наше право на незалежність, на свободу, на вільний розвиток нації. Країна наповнена агентами ворожої держави, які проводять підривну, саботажну, диверсійну роботу і намагаються знищити нашу державу із середини. Вони поплюжать українських патріотів. Ті, хто борються за нашу рідну мову, це наше все. Мова – це душа нації. Нема мови, нема держави, нема майбутнього. Там, де були утиски української мови, там буйним чортополохом виріс сепаратизм, що ми зараз бачимо на заході, на сході України. Та навіть і на Заході біженці створюють систему ненависті до української мови і культури. Треба чесно сказати, що надій на благородні землі, земні сили, які би могли врятувати Русь Україну, немає. Західні друзі допомагають лише для того, щоб війна якомога довше затягнулася, щоб більше заробити грошей. Така природа капіталізму. Це психологія сучасної кримінальної буржуазії Заходу. Майже все вкрадене у народу майно, фінанси, влада, засоби масової інформації, збройні сили, правоохоронні органи та вся економіка знаходяться в руках і в підпорядкуванні лютих біологічних історичних ворогів, олігархів, корупціонерів, бандитів, шпіонів. Нам можуть допомогти в такій, такій ситуації тільки вищі сили. Вони зможуть консолідувати народ, привести до тями, зможуть усвідомити смертоносність ситуації, допоможуть об'єднати навколо нової центристської народно-козацької партії порятунку України. Україну треба негайно рятувати. Україна – це ми, весь народ, кожен громадянин. Я, наприклад, як член, як неподільна частина свого народу, дуже хочу, щоб Україна перемогла і внутрішніх, і зовнішніх ворогів, і якомога швидше доганяла західних наших сусідів, які опереджають нас в розвитку і благосостоянні. Рішуче відкидаючи розпад, розпач та безнадію перед лицем смертельної загрози, ми чітко усвідомили, що єдиною непереможною силою, яка може дати нам палку омріяну українську Україну, є єдиносущний, вічний Бог, наш Всевишній Батько Всесвіту. Вивчаючи досвід віруючих людей, прозорливих монахів, йогів, психотерапевтів, екстрасенсів, енілогів, еніологів, приходимо ми всі до висновку, що постійні молитви, медитації, мислеформи, думки, вольові позитивні настрої матеріалізовуються і призводять до фантастичних результатів.
А про можливості колективного одночасного впливу важко навіть уявити. Це співзвучно з теорією ноосфери, автором якої є наш український академік Володимир Вернадський. Отож, пропоную всім патріотам, братам і сестрам у всьому світі одночасну медитацію, всесвітню молитву за Україну. Медитація – це концентрація свідомості, уваги, мислення, які підсилюються молитвою. Ця нова психоінформаційна зброя масового враження буде належати тільки нам, бо тільки наші багатомільйонне суголосся буде наповнене любов'ю до Творця, до світу, стане ядерною енергією нездоланної любові до Русі України і до всього Всесвіту. Вороги не зможуть використати цю зброю, бо до Бога не звертаються з ненавистю або зі злими задумами. Молитва і медитація за Русь Україну – це шляхетний славень вільної духовної самонаснаги, віри у світлу місію людини на землі та витончена вправа величності українського «я». Потужний імпульс позитивної енергії, який сформується всередині нації, призведе до зворотньої відповіді божественних вібрацій. До таких ситуацій і подій у світі, при яких стане можливим прихід до влади української патріотичної команди, зокрема партії порятунку України. Нам потрібен свій, наш рідний, сильний, харизматичний лідер, який зможе навести лад в державі. Він об'єднає та підніме з колін народ велетень та усі національні меншини, котрі є громадянами України, котрі люблять, захищають і звеличують Україну, котрі долучаться до державотворчих процесів. Божа воля Україні жити та процвітати. Ми, свідомі українці всього світу, повинні докласти всіх зусиль, щоби Україна, як нормальна держава, відбулася остаточно і назавжди. Нехай кожний з нас спричиниться до сповнення Божого задуму. Всевишній Творець Всесвіту чекає нашої щирої всесвітньої молитви. Хочу зауважити, що не варто звертати увагу на те, що ми розділені релігіями, мовами, конфесіями, партіями і державами. Нас об'єднує одне – наша рідна матінка Україна. Щоби постійно змогли брати участь українці всього світу, закликаю всіх щодня о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом одностайно звертатися до Бога з молитвою за Україну. Акцентую увагу, шановні друзі, тільки о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом, одномоментно, на всій планеті звучатиме це звернення до Творця Всесвіту. Молитви в інший час є несинхронними, неодностайними і тому неефективними. Де б ми не були, В Україні чи за її межами, вдома, у війську, на фронті, в полі, в офісу, в літаку, у в'язниці, у лікарні тощо ми о чотирнадцятій нуль нуль щодня будемо декілька хвилин разом у небаченій досі молитві за неньку Україну. Це наш звитяжний Армагеддон. Перемога буде за нами, я не сумніваюся. Перед медитацією і молитвою необхідно собі уявити планету Земля, а на ній територію України, Русі. Ми бачимо її квітучою, гарною, освітленою. Сонячним промінням бачимо мирне небо, чисті річки, криниці, гори, ліси та золотокосі лани веселих та щасливих людей, здорових та вихованих дітей, святі могили наших славних предків, органи державної влади, фабрики, заводи, установи, на яких майорять небесно-золоті стяги, увінчані трисуттям. На посаді президента наш рідний свій лідер. У Верховній Раді лише патріоти та мудрі люди. Мільйони києворусів українців виголошують молитву до Бога. Ми відчуваємо один одного, бо ми брати і сестри за духом і кров'ю. Серед цієї великої, величезної громади перед нашими очима виділяються постаті київських князів Святослава Великого, Ярослава Мудрого, гетьманів Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Івана Мазепи, духовних провідників нації Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, воїнів національно-визвольної боротьби, героїв цієї війни, ваших рідних, які померли і все життя мріяли про кращу долю. Всі мертві, живі та ненароджені українці духовно об'єднані в суцільний моноліт, який називається українською нацією. Медитацією і молитвою ми стверджуємо, матеріалізовуємо те, чого ми хочемо, про що ми мріємо і хочемо зараз це мати. Медитація – це слово походить від латинського слова медитаціо, міркування. Це інтенсивне, проникаючи всередину мислення, занурення розуму у предмет, ідею, що досягається шляхом зосередження на одному об'єкті та усунення всіх факторів, що розсіюють увагу, як зовнішніх, такі як звук і світло, так і внутрішніх, фізичних, емоційне або інше напруження. Це засіб психічного тренування, що набуває різних форм залежно від культурно-історичного оточення. Науково підтверджено, що такі позитивні афірмації матеріалізовуються, тобто мрії збуваються. Далі, у теперішньому часі, це обов'язково в теперішньому часі, ми виголошуємо те, чого хочемо. Виголошуємо доленосну, глобальну медитацію молитву до Всевишнього. Молитви можуть бути для кожного своїми або універсальними, на будь-яких мовах, на яких розмовляють Мешканці України, громадяни України. Боже, Ти є любов, безсмертя, світло та істина. Я є частинкою Твоєю, я в Тобі, а Ти в мені. Люблю Тебе, обожнюю Тебе. Ти і я одна сутність духу, душі та тіла. Ти і я одне минуле, сучасне та майбутнє. Ти є Святий Дух, свята правда та світло. Молю Тебе, Боже, щоби у моєму народові надалі були віра, надія і любов. Охороняй нас від ворогів, видимих та невидимих, від гніву, журби та недуг. Дякую Тобі, Боже, за милість і ласку Твою, за любов до Русі України, за право українців бути господарями на просторах країни нашої, за високий рівень життя, за мир та спокій. Дякую Тобі за те, що оберігаєш кожного солдата і офіцера, кожного захисника і захисницю, кожного патріота і патріотку України. Дякую Тобі за те, що даєш змогу справжнім українським патріотам займати найвищі державні посади та нарешті обрати справжнього лідера нації, нашого, свого, рідного, народного, справжнього українського сьомого президента України. Дякую Тобі за те, що допомагаєш Русі Україні стати потужною та провідною державою світу. Боже, Ти єднальний, могутній та вічний. Люблю, обожнюю та оберігаю Тебе. Боже, моя віра в Тебе єдина, Ти безсмертний і народ мій безсмертний. Хай буде так. Молитву треба повторити тричі. Повторюємо. Боже, Ти є любов, безсмертя, світло та істина. Я є частинкою Твоєю. Я в Тобі, а Ти в мені. Люблю Тебе, обожнюю Тебе. Ти і я одна сутність духу, душі та тіла. Ти і я одне минуле, сучасне та майбутнє. Ти є Святий Дух, свята правда і світло. Молю Тебе, Боже, щоби в моєму народові і надалі були віра, надія, любов. Охороняй нас від ворогів видимих та невидимих, від гніву, журби та недуг. Дякую Тобі, Боже, за те, що даєш українському народові тріумфальну, велику, остаточну і неминучу перемогу над лютим кацапським звіром. Дякую Тобі за те, що даєш право бути українцям господарями на просторах країни нашої, за високий рівень життя, за мир та злагоду. Дякую Тобі за те, що оберігаєш кожного солдата і офіцера, кожного захисника і захисницю, кожного патріота і патріотку України. Дякую Тобі за те, що даєш змогу справжнім українським патріотам займати найвищі державні посади та нарешті обрати свого справжнього лідера нації, нашого, свого, рідного, народного, справжнього українського сьомого президента України. Дякую Тобі за те, що допомагаєш Русі України стати потужною та провідною державою світу. Боже, Ти єднальний, великий та вічний. Люблю, обожнюю та оберігаю тебе. Боже, моя віра в тебе єдина. Ти безсмертний і народ мій безсмертний. Хай буде так. І повторюємо ще один раз. Боже, Ти є любов, безсмертя, світло та істина. Я є частинкою Твоєю. Я в Тобі, а Ти в мені. Люблю Тебе, обожнюю Тебе. Ти і я одна сутність духу, душі та тіла. Ти і я одне минуле, сучасне та майбутнє. Ти є Святий Дух, свята правда та світло. Молю Тебе, Боже, щоб у моєму народові надалі були віра, надія, любов. Охороняй нас від ворогів, видимих та невидимих, від гніву, журби та недуг. Дякую Тобі, Боже, за милість і ласку Твою, за любов до України і Руси, за право українців бути господарями на просторах країни нашої, за високий рівень життя, за мир та злагоду. Дякую Тобі за те, що даєш українському народові тріумфальну, велику, остаточну і неминучу перемогу над лютим кацапським звіром. Дякую Тобі за те, що оберігаєш кожного солдата і офіцера, кожного захисника і захисницю, кожного патріота і патріотку України. Дякую Тобі за те, що даєш змогу справжнім українським патріотам приходити до влади та обирати свого справжнього лідера нації, нашого, свого рідного, народного, справжнього, довгоочікуваного українського сьомого президента України. Дякую Тобі за те, що допомагаєш Русі Україні стати потужною та провідною державою світу. Боже, Ти єднальний, могутній та вічний. Люблю, обожнюю та оберігаю Тебе. Боже, моя віра в Тебе єдина. Ти безсмертний і народ мій безсмертний. Хай буде так. Повинен зауважити, що молитва допомагає і в особистому житті. Щодня, навіть вранці, коли йдете на роботу чи на якусь відповідальну зустріч, можете її прочитати. І ця молитва буде пов'язана якраз з егрегором нашого народу, з тими душами, з тими нашими героями, які впродовж семи тисяч років захищали нашу землю. Це мільярди людей, небачений потенціал, він сконцентрований в одну силу. Це кумулятивний ефект позитивної дії, пов'язаний з Творцем Всесвіту. Рекомендую сфотографувати, запам'ятати, записати на диктофоні текст молитви. Ви можете її навіть своїми словами записати, щось додати. Увімкніть будильник на фіксований час, наприклад, о тринадцятій п'ятдесят п'ять, щоб о чотирнадцятій нуль нуль ми всі могли єдиною величезною всесвітньою громадою долучитися до всесвітньої медитації і молитви за Україну. Запам'ятайте, що це відповідальний час, не забудьте, чотирнадцять нуль нуль за київським часом на всіх континентах землі нашої планети.
Отож, рідні побратими та посестри, доля України і наша в руках Творця. Наше завдання тільки до нього звернутися, і буде диво. <clears throat> Доля нашої держави, наших дітей, нашого майбутнього в наших руках. Ми повинні боротися не тільки наші солдати і офіцери на фронті, а ми тут, в тилу, в інших державах, переселенці, біженці повинні долучитися. Це багатомільйонна армія, плюс небесне, величезне військо наших предків, наших героїв. <clears throat> О чотирнадцятій нуль нуль все це наше суголосся досягне ефекту резонансу. І вона збільшить наші сили у геометричній прогресії. Якщо ця молитва медитація буде тривати десять хвилин, то я уявляю, який буде потужний сплеск енергії в Всесвіті. Ми здатні змінитися самі, змінити свою етнопсихологію, свій світогляд, вичавити, виблювати все чуже, рашистське, совєтське, рабське і позитивно вплинути на весь світ. Я впевнений, що ми зможемо збудувати ту потужну та високодуховну державу на берегах, на берегах Борисфену, про яку колись писав Нострадамус. Отож, станьмо, станьмо всі дружно до цієї великої історичної місії і будьмо нескореною раті будівельників великого майбутнього, яке неподільно належить нам. Ми відновимо славу і велич Русі, котра була колись в епоху легендарного нашого київського князя Святослава Великого. Отож будемо творити диво разом, разом до нашої неминучої, остаточної тріумфальної перемоги. Невдовзі ми станемо свідками руйнування рашистської, ординської Московії та страті Путлера на Красній площі. Кремлівський карлик хотів увійти в історію людства як собиратель руських земель, а став збирачем крадених земель, краденої історії та чужої власності і буде навічно знаним у всьому світі як істота з прізвиськом на літеру Х. Гайда разом до нашої перемоги! Нас очікує тріумф. Хай станеться диво. Слава Україні! Слава нації! Бажаю вам всього прекрасного, міцного здоров'я, гарного настрою. З нами вищі сили!